Маневри на станційних коліях мають здійснюватися за розпорядженням тільки одного з працівників: чергового по станції, маневрового диспетчера, чергового сортувальної гірки або парку, а на ділянках, що обладнані диспетчерською централізацією, поїзного диспетчера. Розподіл обов'язків по розпорядженню маневрами визначається в технічно-розпорядчому акті станції. Основним засобом передачі вказівок у маневровій роботі має бути радіозв'язок, а в необхідних випадках пристрої двостороннього паркового зв'язку. Подання сигналів у маневровій роботі дозволяється ручними сигнальними приладами. Забороняється машиністу локомотива, спеціального самохідного рухомого складу, які виконують маневри, приводити в рух локомотив або спеціальний самохідний рухомий склад без отримання вказівки керівника маневрів особисто через радіозв'язок, пристрої двостороннього паркового зв'язку або сигналу, що подається ручними сигнальними приладами. Крім вказівки або сигналу керівника маневрів, до виїзду на стрілки централізованих маневрових маршрутів машиніст повинен переконатися в наявності показання маневрового світлофора, що дозволяє рух. А на нецентралізовані стрілки одержати від чергового стрілочного поста сигнал або повідомлення особисто або через радіозв'язок, пристрої двостороннього паркового зв'язку про готовність стрілок до маневрових переміщень. За відсутності маневрових світлофорів перед виїздом на централізовані стрілки машиніст повинен отримати повідомлення про готовність стрілок для маневрових переміщень від чергового по станції, особисто через радіозв'язок, пристрої двостороннього паркового зв'язку або передано через керівника маневрів. На станціях з електричною централізацією стрілок і сигналів у випадках передачі стрілок з центрального на місцеве управління виїзд на стрілки дозволяється за вказівкою або сигналом працівника, на якого покладено переведення цих стрілок. Основні положення використання пристроїв радіозв'язку та двостороннього паркового зв'язку за умови маневрової роботи передбачаються інструкцією з рухомого е, поїздів і маневрової роботи.
Маневри здійснюються зі швидкістю не більше як шістдесят кілометрів за годину за умови прямування вільними коліями окремих локомотивів і локомотивів з вагонами, що причеплені позаду, з включеними та випробуваними автогальмами. сорок кілометрів за годину за умови руху локомотива з вагонами, що причеплені позаду, а також при слідкуванні одиночного спеціального самохідного рухомого складу або з причепленими до нього позаду вагонами по вільних коліях. двадцять п'ять кілометрів за годину за умови руху вагонами вперед по вільних коліях, а також відбудовних і пожежних поїздів. п'ятнадцять кілометрів за годину за умови руху з вагонами, що зайняті людьми, а також з негабаритними вантажами бокової та нижньої негабаритності четвертого, п'ятого та шостого ступенів. п'ять кілометрів за годину за умови маневрів поштовхами у разі прямування одного відчепу вагонів до іншого в підгорковому парку. три кілометри за годину за умови підходу локомотива або спеціального самохідного рухомого складу з вагонами чи без до вагонів, а також у разі підходу до інших відчепів з вантажами окремих категорій. Швидкість пересування рухомого складу на вагонних вагах залежно від конструкції ваг визначається в технічно-розпорядчому акті станції. Швидкість розпуску вагонів на сортувальних гірках за умов різних сигналів, гіркових світлофорів, а також умови, що забезпечують безпеку руху та збереження рухомого складу, визначаються начальником залізниці залежно від технічного обладнання гірок та місцевих умов. Маневри поштовхами та розпуск з сортувальної гірки вагонів з вантажами окремих категорій, зазначених у правилах перевозок грузів і правилах перевозок небезпечних грузів по залізничним дорогам, які тимчасово діють відповідно до наказу Міністерства транспорту України. Маневри на головних коліях або з перетинанням їх, а також з виходом за вихідні стрілки можуть допускатися у кожному випадку тільки з дозволу чергового по станції за умови закритих відповідних вхідних світлофорів, що відгороджують вхід на колії та стрілки, на яких виконуються маневри.
Забороняються маневри з виходом состава за межі станції на перегін на одноколійних і на неправильній колії на двоколійних ділянках без наказу поїзного диспетчера і без усної згоди чергового по сусідній станції та без встановленого дозволу, що видається машиністу. Маневри з виходом состава за межі станції правильною колією на двоколійних ділянках дозволяються за згодою поїзного диспетчера за усним дозволом чергового по станції. На станціях, де на щоглі вхідного світлофора в бік осі станції є спеціальний маневровий світлофор, вихід маневруючого состава за межі станції виконується за його сигналом. Маневри на станційних коліях, розташованих на ухилах, де створюється небезпека виходу рухомого складу на перегін, виконуються з постановкою локомотива з боку ухилу з ввімкненням і випробовуванням автогальм вагонів. За неможливості постановки локомотива з боку ухилу, маневри на таких коліях мають виконуватися шляхом осаджування. Автогальма вагонів мають бути включені та випробувані. Порядок виконання маневрів, який забезпечує безпеку руху на станціях, що мають такі колії, встановлюється інструкцією з руху поїздів і маневрової роботи і зазначається в технічно-розпорядчому акті станції. На станціях, які мають гіркові пристрої для сортування вагонів, маневри виконуються відповідно до інструкцій, які затверджені начальником дирекції залізничних перевезень або начальником залізниці. Забороняється виконувати маневри поштовхами і розпускати з гірки. Вагони, що зайняті людьми, крім вагонів з провідниками, які супроводжують вантажі. Вагони з вантажами окремих категорій, зазначених у правилах перевезень грузів і правилах перевезень небезпечних грузів по залізничним дорогам. Платформи та піввагони, що завантажені вантажами бокової та нижньої негабаритності четвертого, п'ятого, шостого ступенів і вантажами з верхньою негабаритністю третього ступеня завантажені транспортери. Локомотиви в недіючому стані, моторвагонний рухомий склад, состави рефрижераторних поїздів, пасажирські вагони, крани на залізничному ходу. Вагони і спеціальний рухомий склад, що мають трафарет, з гірки не спускати. Вагони з несправностями, що загрожують безпеці руху. Зазначений рухомий склад може прямувати через сортувальну гірку тільки з маневровим локомотивом. Забороняється пропускати через сортувальні гірки.
Завантажені та порожні транспортери, що мають дванадцять та більше осей, завантажені транспортери зчіпного типу вантажопідйомністю сто двадцять тонн за наявності в щепі однієї чи двох проміжних платформ, а також рухомий склад, що має трафарет, через гірку не спускати. Рухомий склад на станційних коліях має розміщуватися в межах, що позначені граничними стовпчиками. Состави поїздів, що стоять на станційних коліях без локомотива, локомотиви та моторвагонний рухомий склад у неробочому стані. А також вагони і спеціальний рухомий склад мають бути надійно закріплені від виходу гальмівними башмаками, ручними гальмами або іншими засобами кріплення, що визначаються Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Порядок закріплення вагонів і составів визначається інструкцією з руху поїздів та маневрової роботи і зазначається в технічно-розпорядчому акті станції з врахуванням місцевих умов. У вагонів, що стоять на станції і не зайняті підвантажними операціями, а також не знаходяться під очищенням, дезінфекцією та в ремонті, двері мають бути замкнені. Вагони з вантажами окремих категорій, зазначених у правилах перевозок грузів і правилах перевозок опасних грузів по залізничним дорогам, при виконанні маневрів повинні мати відповідне прикриття від паровоза, що працює на твердому паливі. З вагонів з безпечними вантажами або з порожніх вагонів. Вагони <clears throat> з небезпечними вантажами класу один, вибухові матеріали, та цистерни зі зрідженими газами за умов їх стоянки на станції поза поїздами, за винятком тих, які знаходяться з метою накопичення на коліях сортувальних парків, мають розміщуватися на особливих коліях. Такі вагони мають бути зчеплені, надійно закріплені від виходу і огороджені переносними сигналами зупинки. Стрілки, що ведуть на колії стоянки таких вагонів, установлюються в положення, що не уможливлює заїзд на цю колію. При перебуванні вагонів з небезпечними вантажами класу один, вибухові матеріали, та цистерни зі зрідженими газами під накопиченням на коліях сортувальних парків слід вжити особливих запобіжних заходів, які встановлені правилами перевозок грузів правилам перевозок небезпечних вантажів по залізничним дорогам та інструкцією з руху поїздів і маневрової роботи на залізницях України. Рухом локомотива, який виконує маневри, повинен керувати тільки один працівник. Це керівник маневрів, який відповідає за правильне їх виконання. Керівник маневрів зобов'язаний довести план маневрової роботи до локомотивної бригади, точно та своєчасно виконувати завдання щодо маневрової роботи, забезпечувати правильне розташування та узгодженість дій усіх працівників, які беруть участь у виконанні маневрів на основі ознайомлення їх з планом та способами виконання майбутньої маневрової роботи. Формувати поїзди в точній відповідності з вимогами цих правил і відповідних інструкцій та вказівок Державної адміністрації залізничного транспорту України. Організувати маневрову роботу так, щоб були забезпечені безпека руху, особиста безпека працівників, які зайняті на маневрах, збереження рухомого складу та вантажу. Маневри з вагонами, що зайняті людьми, негабаритними та небезпечними вантажами класу один, вибухові матеріали, виконувати з особливою обережністю. На станціях, в залежності від колійного розвитку, характеру та обсягу маневрової роботи, колії розподіляються на маневрові райони. На проміжних станціях маневрова робота може виконуватися під керівництвом головного кондуктора, роз'їзного складача чи працівника, який виконує їх обов'язки. Маневровими переміщеннями локомотива, що не обслуговується складальною бригадою або головним кондуктором, керує працівник, який має право очолювати здійснення маневрів у цьому районі або за його вказівкою. Сигналів чергового стрілочного поста. Маневрові переміщення спеціального самохідного рухомого складу по станційних коліях проводяться у відповідності з інструкцією з руху поїздів і маневрової роботи на залізницях України. Швидкість переміщення самохідного рухомого складу з причепленими до них вагонами або платформами, а також кількість їх, установлюється у відповідності з вимогами інструкцій з його експлуатації. Локомотивна бригада в разі виконання маневрів зобов'язана точно та вчасно виконувати завдання на маневрову роботу, уважно стежити за сигналами, які подаються точно та вчасно, виконувати сигнали та вказівки про переміщення, уважно стежити за людьми, які знаходяться на коліях, положенням стрілок та розміщенням рухомого складу.
Забезпечувати безпеку виконання маневрів та збереження рухомого складу. Локомотивні бригади, які працюють зі збірними, вивізними та передавальними поїздами, а також виділені для проведення маневрової роботи кондуктори та складальні бригади, повинні знати порядок маневрової роботи на станції, що зазначений в технічно-розпорядчому акті. Порядок ознайомлення локомотивних та складальних бригад і кондукторів з умови маневрової роботи, зазначеними у технічно-розпорядчому акті станцій, визначається начальником дирекції залізничних перевезень чи начальником станції.